Доброго дня, мене звати Сергій, е, я мешканець, е, мешкаю за адресою вулиця Рибна, вісім, під'їзд номер три. Е, Нам приблизно два місяці тому е, заварили сміттєпровід. Е, При тому, що мешканців не повідомляли, не сповіщали, е, скажімо так, ми зробили це неочікувано і без, е, на мій погляд, без жодних підстав. Е, Скажімо так, е, сміттєпровід передбачений проектом будинку. Тобто, скажімо так, якщо він передбачений, він має обслуговуватися згідно е, там договірних умов певних. Е, Що ми бачимо зараз? Е, В нас е, ЖЕК, я так розумію, облаштував е, два сміттєзбиральні баки біля дитячої площадки. З лівої сторони ми можемо подивитись. Е, Скажімо так, це не, я думаю, не, не зовсім відповідає певним умовам і вимогам. Е, По-перше. По-друге, е, люди не всі можуть користуватися цими баками. Є люди літні, е, є люди, які не мають змоги е, винести сміття на вулицю. Е, Ми зверталися в ЖЕК, е, це, якщо не помиляюсь, ЖЕК номер сім. Е, Зверталися до керівництва сьомого ЖЕКу е, з підписами звернення від мешканців під'їзду, е, на що нам ЖЕК відповів. Е, ну, як причина е, заварювання сміттєбаків – це звернення мешканців під'їзду. Ніякого звернення не було. Е, ЖЕК відповів, що е, причиною заварювання е, є неможливість е, збору е, окремо сміття. Е, Він посилається на постанову Кабміну про роздільний сміттєзбір. Е, Нам до цього часу не поставили баки для роздільного сміття, ніяких умов створено не було, ну, відповідно, попереджень теж не було. Тобто баки просто заварили, і в два баки, так як і раніше, збирається все сміття разом. Е, По поводу, е, скажімо так, багато людей на форумах е, Білої Церкви жаліються на е, поганий запах в під'їзді. Е, Ми з вами платимо кошти в ЖЕК. Е, Сміттєпровід має чиститись. Тобто те, що ним не виконуються певні якісь договірні умови, не виконуються зобов'язання, нам це створює дискомфорт. Якщо ми, скажімо так, не будемо користуватися сміттєпроводом, будемо, як раніше, кільканадцять років тому, виносити сміття, ми, скажімо так, просто, ну, можна не користуватися гарячою водою, можна холодну воду носити. Тобто, скажімо так, це ми не йдемо по шляху прогресу.
Я мешканка п'ятдесят четвертого дому Комсомольська. Я лично приходила, але я не підписалась, бо я болію і я не змогла пі- е, підписуватися. Все. Ну, дво- к- неудобно нам. Неудобно. Якщо ліфт ще робить, ще нічого, а якщо ліфт не буде робити, нам буде дуже неудобно.
Ну, опять-таки, это ж надо специально выходить, вот зимой холодно, да, там пенсионеры сидишь.
Да. Да.
Грибоєдова сорок два, е, наш, в нашому, нашому, нашому будинку всіх заварили мусорні. Звичайно, воно начебто для гігієни було б краще. А дуже багато людей похилого віку. І от їм спуститися донизу і винести сміття – це проблема. Або якби хоч посередині щось зробили таке, ну, ну якась, якийсь вихід треба інший знайти, тому що заварить усе, коли дев'ятиповерховий будинок і ліфт не працює часто густо, от проблема для людей похилого віку дуже велика. Ось така. А ще я хочу додати про е, місце коло мусорки, де люди побудували собі такі побуто-, для побутових потреб, якісь собі, не знаю, як його, загородили для побутових потреб. Ну, дуже незручно. Виносить із квартири дуже погано. Якось ЖЕК на це не дивиться. Їм все рівно, як ми тут живемо, що ми живемо, якби їм було зручно. Оце така справа. Дякую.